Доброго ранку, дошкільнята! Сонячного весняного дня! Вже на зустріч вас чекаю і настрою гарного вам бажаю! Наше заняття я хочу розпочати з вірша Катерини Перелісної, який називається «Бузок».
І вона до нас прийшла. Легкий вітер у волосі заграв, закружляли перші квіти в саду.
Один бузок ось під вікном, а другий біля ганку. Один синенький, а отой біленький, як сметанка. Обидва ніжні, запашні, аж дух вам забиває. І кожна гілка, як букет, із листя виглядає. Тож, друзі, ви, мабуть, здогадалися, що сьогодні ми з вами відправимося на прогулянку на гостину до бузка.
Змокли повій заметілі, вже закінчилась зима, наче в казці
Малята, подивіться, будь ласка, на цей красивий кущ. Це бузок. Який він гарний, правда? Бузок – справжня окраса весни. Саме у квітні і у травні він починає цвісти і дарує нам свою красу. Бузок має зелене стебло, яке називається гілочка. На гілочках ростуть листочки, схожі на сердечка. Вони м'якенькі, зелені, іноді темно-зелені. А ви помітили, які ніжні квіточки у бузка? Вони зібрані у великі пухнасті китички. Квіточки маленькі, схожі на зірочки або дзвіночки. Бузок буває різного кольору, найчастіше фіолетовий, але є бузковий, темно-бузковий, білий, рожевий, жовтий. Аромат у нього дуже приємний, ніжний і солодкий. Якщо понюхати квіточку, здається, що весна усміхається. Знаєте, малята, бузок не тільки гарний, але й корисний. Його використовують у народній медицині. З бузку готують настої, якими лікують нежить, біль у горлі, суглоби, але це роблять тільки дорослі і лише за порадою лікаря. Бузок росте біля будинків, у парках, у садочках. Його саджають, щоб він тішив нас красою і пахощами. Тож, коли ви побачите цвітучий бузок, зупиніться на хвилинку, понюхайте його і скажіть «Привіт, весно!» А ви бачили, як квіточки бузку виглядають зблизька?
Малята, весна посміхається нам квітами, бузок дарує чудовий аромат. Тож і я пропоную зарядитися усім нам такою чудовою атмосферою і відправитися в нашу майстерню.
Каблучки, а струмочок їм услід навздогін. Я побачила сьогодні весну, і лунає скрізь пташок передзвін. Легкий вітер у волосі заграв, закружляли перші квіти в саду, і на сонечку жуки вусачі дружно пісню завели про весну. По асфальті стукотять каблучки, а струмочок їм услід навздогін. Я побачила сьогодні весну, і лунає скрізь пташок передзвін, а струмочок їм услід навздогін. Я побачила сьогодні весну, і лунає скрізь пташок передзвін. Легкий вітер у волосі заграв, закружляли перші квіти в саду, і на сонечку жуки вусачі дружно пісню завели про весну. По асфальті стукотять каблучки, а струмочок їм услід навздогін. Я побачила сьогодні весну, і лунає скрізь пташок передзвін, а струмочок їм услід навздогін. Я побачила сьогодні.